Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні тридцяте серпня, я роблю на місто Енергодар розклад. Ми будемо дивитися дуже важливі питання. І я прошу карти показати мені місто Енергодар, атомну електростанцію і відповісти мені на питання, які я задам. Дати відповідь. Перша карта. Які дії робить Р Ф на Запорізькій атомній електростанції? Друге питання. Чи буде витік радіації з Запорізької атомній електростанції? Чи буде евакуація з Запоріжжя усіх містян, усіх громадян? Дивіться, нам випали три карти. Дев'ятка. Вони упорно, упорно захищають, стоять, не то, що захищають, а вони зайняли її і вони там стоять. Звісно, так, вони хочуть її забрати, тому вони її типу захищають для себе. Для себе. Краще було, я, щоб перевернута була, то впорство і то не їхнє. На друге питання, чи буде відтік радіації, нам е, впав пажик. Це гарні новини, це не повинно цього бути. Але на карту, чи буде евакуація з міста Запоріжжя містян, у нас впала отака карта подвійна. Тобто це не впевнена. Інформація буде подвійна. Тобто у нас буде вибір. Хто захоче, той поїде. Хто не захоче, той не поїде. Звісно, ніхто силком нікого не буде тягнути. Ну і давайте ми розкриємо трошки ці карти. Покажемо. Ось, пожалуйста, падає хитрість. Хитрість, то, що вони роблять. То, що вони роблять, хитрі дії. Це іде імітація, імітація воєнних дій. Бо там вони воювати точно не хотять. Не хотять, бачите, збирають зброю, не хотять. Тобто там іде імітація. Це питання, які дії роблять Р Ф на З С У. Імітація воєнних дій. Тепер ми кладемо на цю карту, розкриваємо того пажика.
Е, розкриваємо пажика, і тут іде в перевернутому стані двійка жезлова. Е, це стихія вогню. В перевернутому стані, якщо так би, то ми б мали два бажання, а, на жаль, в такому стані ті бажання не здійсненні. Тобто ті, та новина, оця, да, от вона показує як ложний успіх тут, ложний успіх. То знаєте, що я вам скажу? Цей пажик може, може бути неправдивим. Неправдивим, на жаль. Бо під ним лежить оця подопльока. Давайте ми розкриємо цю двоєчку, бо це нам важливо. Трійка перевернута. Люди, може бути, бо тут по трійки мечовій ідуть е, обіди, ідуть помилки, конфлікти і порушення слів. То якщо тут буде помилка, не дай Боже, ось вам і сидить оця подвойственна карта евакуації з Запоріжжя. Тобто буде дві інформації: гарна і настояща, яку приховують. То то, що вони дадуть слово МАГАТЕ, вони його не отримають, вони його порушать, зроблять помилку, буде конфлікт, порушення слова. На жаль. На жаль. Погана карта, погана карта, люди. Ну і давайте розкриємо двієчку. Тут іде невпевнена ситуація, пажик. Бачите, такі невпевнені карти падають. Невиконання цього, невиконання, але це, бачите, воно в негативному плані йде. Евакуація йде в негативному плані.
Чому так? Неорганізовано, неорганізовано. І тут ще немає виконавців нормальних, тут якась буде, немає дисципліни, немає прагматизму, це таке буде, немає організації нормальної. Немає нормальної організації. Але падає уміряність, бачите? Да, ситуація у нас непроста, люди, непроста. Так, поки що вони імітують. Поки що вони імітують. А ну, на цю імітацію. Люди будуть уходити. Ну, вони і зараз уходять. Шукаючи кращого життя, вони і зараз уходять. Але оце, звісно, тут брехня ця, вона тягне за собою цю евакуацію. Але тут не буде, не буде нормальної евакуації, її не буде просто. Не буде нормальної організації. Трошки згодом появиться золота середина і якось воно здвинеться з місця. Ця історія. Тобто хоч хтось поїде, хтось не поїде. Хтось буде казати, що треба їхати, хтось буде казати, що не треба їхати. Буде отака ситуація. Але бачите, вони порушать слово, вони набрехають, набрешуть. Будуть казати, що все хорошо, а там буде ситуація дуже тяжка. Невпевнена ситуація. Так, ну добре, давайте я ще зроблю. Зроблю розклад хрест і ми подивимося все ж таки, як воно там складеться. Як воно складеться, давайте подивимося. Те ж саме питання по Енергодару, по нашій Запорізькій атомній станції. Зараз положимо ми хрест. Це для нас буде наші шанси та ресурси на це. Наші, то, що ми будемо проходити перепони, то, що нам ми не, ми не зможемо, це, це не треба, але ми будемо це проходити.
Ой, то, що нам як ітог, як то, що потрібно робити, карта підсказка. Наші шанси та ресурси, луна, страхи. Погано. Ну, воно так і є, це правда. Перепони. Перепони сонця – це наша атомна. Я вам казала, що вона завжди показує це сонце. Це наша атомна. Це наші перепони. Що ітог? Ітог – марна робота. Порада. Порада рицарь мечовий. Діяти. Діяти. Це трізвий хладнокровний розчот потрібен. І по роботі, ну, тут потрібна дискусія, звісно, без емоцій. Звісно, без емоцій. Дуже тяжка карта. Дуже тяжка. Рицарь мечовий. Це трезвість, це настрой на трезвість, ясність, холодність і агресивність. Росія розуміє тільки таке. Цяцькатись з нею не можна, вона сяде на голову. Тобто з нею треба жорстко, жорсткі міри, жорсткі міри від серйозного розговору, але вони на розговори не ведуться, то треба робити іменно різкі, е, ясні, агресивні до них події. Ось так. Це касається як інформативно, бо це воздух, це інформація, так і у військовому, так і у військовому плані. Треба, щоб з ними розмовляв, розмовляли різко. Вони понімають тільки силу. Домовлятися з ними, як з нормальними людьми, не вийде нічого. Вони будуть запугувати, вони будуть це робити. Це дуже-дуже, люди, у нас ситуація патова. Цим. В цім смислі ситуація у нас патова. Попандос, я на, буквально на другий день, коли ці сирени почали орати, я на другий же день зразу, просто зразу зрозуміла, коли там є. Ну, я зразу це, в принципі, поняла, що ми будемо в жопі, якщо, не дай Боже, її візьмуть, ту, ту станцію. Ну, і її, звісно, взяли дуже швидко.
Ай, ну і все, ми маємо проблеми. Дуже тяжолі. Це не зрівниться з азовцями, це не зрівняно з ще з чимось. Це ядерний реактор. Все. Нащо їм кидати ракети? Їм то не треба. Вони все під рукою. Вони мають ключ до вирішення всіх своїх проблем. До вирішення всіх своїх питань. Це наша атомна. Ось і все. Вони зрозуміють тільки чіткість, хладнокровність і різкість, і агресивність. Вони по- по-інакшому не розуміють. Ердоган, так, він може з ними розмовляти. Борис Джонсон, але він вже закінчує каденцію, він може з ними розмовляти. На жаль, Байден, він тільки його якась, е, якийсь його, якась його права чи ліва рука, який, яка там має такий, таку харизму, вона може, чи він, чи вона, ну там жінки в основному, може, які в нього в адміністрації відповідають за такі речі, то треба заяви робити дуже такі серйозні, щоб їх поставити на місце. Цяцькатись, все, це буде витік, витік і все, і нам всім буде хана. А вони можуть до того дійти, можуть. Ось у чому справа. Вони готові, вони готові йти до кінця. Ось така у нас сьогодні невесела розмова. Все, люди, ми з вами подивилися. Поки що порадувати вас нічим. На цей момент, на цей момент, поки що вони там е, не, ну, імітують оці удари поки що. Ну, а далі будемо дивитися. Але чемодан треба тримати наготові. Я вам чесно то кажу. Не знаю. Але якщо то піде евакуація, ви ж розумієте, що вони вже почали стріляти по поїздам? Вони це будуть робити з задоволенням. Повні вагони людей. Ей, куди, куди везти цих людей? Опять у Польщу? Куди везти? Це для мене, ну, я не знаю. Це треба вирішувати нашим а, політикам, їхати, розмовляти, вирішувати. МАГАТЕ, ото. Для чого це всі інституції? ООН, Красний Хрест, О Б С Є, оце МАГАТЕ. Для чого, якщо воно все не працює? А країни туди сплачують великі гроші на содержання цих інституцій, то на що воно треба туди гроші? Краще їх вкладати, я не знаю, в медицину, в ту ж армію, але не в пусто, не в пусте місце. Все, люди, почуємось, па-па.